У них там стоять динаміки. Героям слава. 16 номер Юрій Свістяк. 5 номер В'ячеслав Хавень. 12 номер Артем Чернявський, 8 номер. Все. Давайте спостерігати даний голкіпер. Зараз Мишеловки буде розіграти м'яч. Побешко бореться за м'яч. Скидка на Войтушенка. Удар по воротах. Войтушенко забиває. Побешко віддає, Войтушенко забиває. Побешко під 12-м звичним номером, а Войтушенко комбінують між собою гравці. Передача в центр, чудово розіграють. 11 номер з м'ячем. Звірун Віктор до м'яча. Удар по воротах, Побешко пробиває надзвичайно. Можливо, зараз. Пас вперед. Комбінують між собою. Денисов передачу вперед. Денисов ще один пас віддає на партнера. І тут відразу намагається партнера Лемеш. Передачу виконує в штрафний майданчик. Там не встигав Погорілко відгукнутися на неї, бачимо. І зворотня атака. Є момент, можна забивати. І голкіпер грає надійно. Передача вперед. І футбольний клуб Паляниця фактично м'яч виборює. Зараз намагається хлопці збудувати власну атаку. Довга передача вперед. І, можливо, зараз. Бачимо удар по воротах. Удар і гол. Зрівнюють рахунок у нас футбольний клуб Паляниця. Таким чином з м'ячем був знову розіграш Кирпенко. Кирпенко чудово розігрується з партнерами. Кирпенко. Кирпенко, удар по воротах, блокується. На миті ліквідується. Контрвипад. Погорілько. Погорілько може пробити. Погорілько забиває! І, друзі, 2-1. Погорілько забиває. Бачимо, футбольний клуб Мишеловка.
М'яч. Зараз атака від футбольного клубу Паляниці. Передача праворуч. Можна спробувати пробити. Удар по воротах. І ще один удар. Яким же ж дивом зараз не влучає на атаку власного колективу. Передача. Перехоплення. Там Войтишенко. Войтишенко не зміг зберегти для колективу м'яч. І атака, удар по воротах. Голкіпер грає надійно, бачимо. 99-й номер – це стартовий склад футбольного клубу Паляниці. Богдан Аніщенко, 8-й номер. Все. Зараз бачимо Побешко з м'ячем. Побешко на Погорілько. Погорілько. Погорілько пробиває по воротах, але голкіпер м'яч. Зараз перехоплення і, можливо, зараз Погорілько, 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 Погорілько обирає м'яч під себе. І це, друзі, навіть може бути жовта карточка. Так і є. Гірчичник виписує арбітер за таке порушення. Удар по воротах і блокується. Удар бачимо. Нова передача вперед. І контрвипад зараз футбольний клуб Паляниці. Передача, удар. І 2-2 рахунок, друзі. Що? Гол забивають футбольний клуб Паляниця. Таким чином зрівнюють рахунок. Розіграють м'яч. Передача праворуч. Чудово комбінують між собою зараз гравці. Удар. І ще момент може бути. Зараз бачимо, активізувалися футбольний клуб Паляниця. Удар по воротах, потужний, сильний. Дійсно, віддавати передачу. Погорілько, Погорілько, Погорілько втрачає м'яч. Удар по воротах. І бачимо, тут боротьба триває. Два колективи, бачимо, ніхто поступатися не хоче. Достатньо ігрового часу, але при цьому градус матча дуже високий. Передача, удар. І тут треба передача вперед. Удар, і футбольний клуб Паляниця виходить вперед. Дійсно, в цій зустрічі чудово влучає зараз. І давайте дивитися за розвитком позиційної атаки. Довга передача вперед. Голкіпер на виході чудово грає. Погорілько, передача п'яткою, до адресата не доходить. Сумбур, втрата м'яча, ще момент, удар, стійка, ще один удар. Різні суто чоловічі теми, пити смачну каву, релаксувати від атмосфери. При цьому ніяких жіночок та лишніх запахів, не витрачай часу даремно, приходь до нас і стань у барбершоп Джентльмен Клуб на ти і лови кайф від кінцевого результату. Бачимо тим часом зараз нас Передача невдала, бачимо порушення, і це може жовта карточка бути. Так, Войтошенко заробляє жовту картку. І штрафний удар доволі небезпечний. І бачимо, друзі, 5 фолів у Мишоловки, тому потрібно обережніше грати. Передача вперед, чудовий розіграш, момент, удар, і голкіпер грає чудово, Побешко. Бачимо, 15 номер обіграє свого опонента, ще момент, удар і гол! Забиває знову наш футбольний клуб «Паляниця». Таким чином, дійсно комфортно. Простріл до адресата не доходить, і може зараз контрвипад бути. І що? Знову контрвипад, знову атака. Удар по воротах, голкіпер грає надійно. Побешко, м'яч приймає Побешко, намагається обіграти опонента. Побешко, чудовий пас виконує Погорілько, Погорілько! Погорілько, і що? Тут там дуель. І вище воріт. М'яч прилітає. І повністю переграє свого суперника, бачимо, Паляниця таким чином здобуває перемогу. І простріл могли ще раз забивати. До речі, залишається фактично. Удар по воротах і забиває нас Войтошенко. Гравець під 88 номер. 3-4 рахунок. Велика кількість голів.